Хоча контролери перевіряють менше, все ж кількість сплаченого податку зросла. Володимир Мудрицький, начальник управління податкового та митного аудиту, зазначає, що втручання в малий та середній бізнес мінімізовано.
Якщо брати показник ефективності роботи контрольного управління податкового аудиту, то ми маємо в порівнянні з минулим роком, у нас кількість перевірок зменшилася на тридцять дев'ять, на тридцять дев'ять і один відсоток, тобто зменшилася з, з двохсот дев'яноста чотирьох до ста сімдесяти дев'яти. Таким чином, ну, якщо ми говоримо про втручання в роботу малого, середнього бізнесу, то тут втручання в нас практично мінімальне.
Чимало трапляється в Чернівецькій області випадків ухиляння від сплати податку. Серед найпоширеніших схем є неправомірне формування сум податкового кредиту та маніпулювання контрагентами по ланцюгу постачання.
Найпоширеніші схеми, які використовуються в нашому регіоні, це мається, це залучення до ланцюгів постачання сумнівних суб'єктів, яких, які реальні підприємства використовують для документального прикриття фіктивних операцій купівлі-продажу, завищення цін з метою придбання, штучного формування податкового кредиту та витрат.
Зокрема, нещодавно було виявлено схему при здійсненні операцій з реалізації бензину та дизпалива.
При проведенні аналізу баз даних було виявлено ряд контрагентів, які були постачальниками нашого, нашого підприємства, якими були практично в їх ланцюгу постачання не було придбання паливно-мастильних матеріалів, а при реалі-, а реалізація паливно-мастильних матеріалів була <clears throat> відображена, е, ну, на наші підприємства.
Також пан Мудрицький зазначив, що наразі є можливість вистежити подібні схеми, проаналізувавши інформацію з бази даних. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.